Привіт, діти! Сьогодні ми разом розглянемо чудову картину осінньої природи. Подивіться уважно на малюнок. Доріжка, дерева, листя. Усе це нагадує нам, що настала осінь, а саме її перший місяць – вересень. Зараз я поставлю вам кілька запитань, щоб ми навчилися уважно дивитися на картину та помічати деталі і красиво висловлювати свої думки. Подивись, яка пора року зображена на малюнку. Які кольори ти бачиш у вересневому лісі? Яке листя ще зелене, а яке вже жовте? Як змінилася природа після літа? Що роблять птахи восени? Дякую за увагу! Ти молодець!